Можемо програти. <laughs> Прикликаємо ще воїнів. Будь ласка. О, ці вже щитами, це вже сильніше буде. Стрій. Все чудово. Сподіваюся, я зможу з лука влучити. Це поки що. Ой, дуже щось високо беру. О, куди ти стріляєш? Нарешті. А, в атаку, поки вони чомусь дуже сильно розтягнулися. Це наша перевага. Кількість назад яка дуже зараз гарно зіграє. До речі, ми зараз зможемо собі прикликати. Ще наш spell викликати. О, ми тепер можемо воїном керувати. Це наша унікальна ульта. Я не знаю, як вона набирається. Ось бачите, у нас тепер є воїн. У нього потихеньку зникає ХП. І ось, коли воно зникає, потім ми повертаємося до себе. Ось такий у нас є прикол. Ось, чемпіон некроманта. Прикольно виглядає.